Щоб сьогодні стати сильнішим, ніж вчора, займайтеся разом з нами. Розминку з м'ячем починаємо з ходьби на місці. Та переходимо до вправ з м'ячем. Піднімання м'яча вгору за голову. Піднімаємо м'яч вгору за голову, торкаємося ним потилиці, опускаємо м'яч у вихідне положення. Добре, якщо вдих ви будете робити, коли м'яч за головою. Нахили тулуба в сторони. Підтримуємо м'яч руками на голові. Виконати 10 разів в середньому темпі. Нахили тулуба вперед з положення стоячи на колінах. Нахилити тулуб уперед, сісти на п'яти, торкнутися м'ячем підлоги перед колінами, повернутися у вихідне положення. Вдих робимо, коли знаходимось у вихідному положенні. Видих, коли м'яч на підлозі. Повороти тулуба в сторони. Повертаємо тулуб в сторони, піднімаємо м'яч вперед вгору та повертаємось у вихідне положення. Налаштуйте дихання, щоб видих приходився на положення м'яча внизу. Присідання. Під час присідання випрямляємо руки з м'ячем вперед. Виконуємо вправу 10 разів в середньому темпі. Стрибки на обох ногах. М'яч затиснутий між колін. Тримайте руки на поясі, дихання вільне. Після енергійних стрибків встановлюємо дихання ходьбою на місці. Переходимо до основних вправ. Навчаємося проводити м'яч між предметами внутрішньою стороною стопи. Регулюйте силу поштовху. Вправляємося стрибати через обруч з просуванням уперед. Вдосконалюємо уміння лазити по гімнастичній стінці з переходом приставним кроком на інші прольоти стінці. Рухлива гра «Влучи в ціль». Гравці збираються на гру, лічилкою визначають, хто буде ведучим гри.
М'яч у ведучого. За сигналом 1, 2, 3, біжи гравці починають рухатися по майданчику, а ведучий кидає в них м'ячем. Коли влучить у кого-небудь з гравців, той стає ведучим. Гра продовжується. Одне із умов гри – кидати м'яч можна в тулуб або в ноги. Закінчуємо заняття вправами на дихання. Приймаємо положення ноги нарізно, вдих, піднімаємо руки через сторони, видих, нахиляємося вперед, руки вільно вниз. Вдих, видих глибокий. Не поспішайте, дихайте глибоко. Тренуйтеся і будете здоровішими.